Роман Чумаченко, AppsFlyer. Віктор Коровіков вже проскочив двох, повз ще одного віддав. Здорово Коровіков. Малей чи вирішить удар. Влучає по голкіперу. І кутовий. Коровіков навантажить. Малей приймає Юрій Малей. Ще один сейв. Коровіков. Коровіков забере. Кидатиме голкіпер Нової пошти. Андрій Назаров тут же налітає суперник, втрата, удар по воротах. Колективу, що сьогодні постає у червоних кольорах. Ростислав Горін. Горін. Горін йде поперечну передачу. Втрата, помилка і гол. Забиває Нова пошта, друзі. П'ята хвилина. Який другий момент. Жодних шансів не залишає він Денису Старченку, щоб виручити один нуль на користь Нової пошти. Але, звісно, треба продовжувати ФК AppsFlyer. Да. У боротьбу вступає Пашко. Підхоплює м'яча Сулим. Тесленко. І ще одна невдала передача вже від Тесленка. Того разу покарали тут, теж могли забити. Потапов підставляє ногу партнері. Другий гол влітає у ворота AppsFlyer. Пашко. Андрій Пашко, два нуль, шоста хвилина. Коровікова. Віктор, Віктор по Бойку, а ще Малик у центрі є. Малик. Євген Малик проти Дмитро Цимбаревич. Назад грає Малик. Юрій Малей бере на себе того ж Цимбаревича та ще Бойко. Малей. Тимошенко. Тимошенко підіймає. М'яч повертається до Руслана Нівталієва. Назаров. чотири в три. Назаров. На м'яч одинадцять. Денис Старченко, ведення голкіпера, від голкіпера AppsFlyer. М'яч перемістився на половину поля номінальних гостей Руслан Нівталієв. Простріли. Пашко. Пашко цього. Малик. Малей. Малей. І з лівої Тимош.
Буде дев'ятий номер нової пошти. Аут. Гурін. І нині для нього жовта буде знову фактично на рівному місці. Гравці AppsFlyer заробляють до своїх пасивів ці жовті картки. Наразі на двадцять сьомій Лісовенко. Проскочив м'яч від кепа нової пошти до голкіпера ФК AppsFlyer Денис Старченко. Старченко не точно з першого. Далі що? На газоні Лісовенко. Кличе до себе рефері Старченка і жовта. Жовта, друзі, для кіпера AppsFlyer. Чергова команда біг. Малей. Триває боротьба. І Малей проти Назарова. Реф мовчав. Треба вже рефу розбиратись. Старченко забирає кіпер. Старченко. Старченко залишається. Йде чужою половиною. Тут для Руслана Зубленку зарядив, де м'яч. М'яч влучив у стійку. Далі була спроба добити від Лещенка. І, друзі, тільки кутовий для ФК AppsFlyer чи